Американському народу намагаються нав'язати думку, що нелегальна імміграція – це добре. Це абсурд. Уявіть собі, наскільки це абсурдна позиція. Якщо ці люди потрібні Америці, чому б не зробити їх легальними? Під час в'їзду, коли вони мали сюди потрапити, просто введіть квоту. Квоти визначають демократи. У демократів було два роки. Введіть квоту в десять мільйонів на рік, якщо вважаєте це потрібним, але відфільтруйте це населення, упевніться, що там немає злочинців, і тоді забирайте їх в Америку, якщо так вирішить американський народ через Конгрес. Цього не було зроблено. Натомість відкрили чорний хід, через який увійшли мільйони нелегалів, з яких сотні тисяч – злочинці. І тепер відбувається політична гра навколо цього, ще більш дивного важко собі уявити. Отже, Трамп депортує і в абсолютних, і у відносних показниках менше нелегальних іммігрантів, ніж Обама.